Добрий день, шановні друзі! Нам дуже приємно вітати у залі наших гостей, вчителів, учнів.
Сьогодні в нашій школі свято. У залі музика і сміх. Тут ми будемо вітати переможців усіх своїх.
Слово для привітання надається шановному нашому директору школи Резніковій Світлані Анатоліївні.
Можна мікрофон. Дорогі діти, перш за все діти, вчителі і батьки. Сьогодні у нас підсумковий етап нашого щорічного конкурсу "Творча особистість". Ви всі діти з першого класу до одинадцятого – це особистості. Кожний із своїми талантами, здібностями, прагненнями. І тому пам'ятайте, в школі ви можете все це проявити. Навчаючись з першого по одинадцятий клас, ви вивчаєте різні науки, і ви можете виявити, яка ж із них вам до душі, до серця, до ваших здібностей. Ви маєте можливість взяти участь у різних конкурсах, олімпіадах. Навчаючись у школі, ви можете брати участь у різноманітних гуртках, факультативах, спецкурсах. Тут ви можете проявити свої різноманітні нахили до музики, малювання, конструювання, а також вдома. Працюючи в школі, ви можете розвинути свої здібності з різних галузей наших Знань. І тому сьогодні ми вітаємо тих, хто став переможцями у різних номінаціях, хто проявив себе талановитою особистістю у різних сферах нашої діяльності, починаючи із навчання і закінчуючи різними своїми талантами, чи то малюванням, чи то співом, чи то конструюванням, чи ліпленням, чи іншими якимись талантами. Тож, закінчуючи навчальний рік, я хочу поздоровити вас всіх з тим, що ви успішно його пройшли, і з тим, що сьогодні ви покажете і е, розкажете про свої таланти. І крім того, ми сьогодні послухає, послухаємо наші співучі голоси, наші хори школи, які продемонструють теж, як вони цілий рік готувалися до цього свята. Тож бажаю вам, щоб сьогоднішнє наше свято пройшло весело, радісно і щоб всі ви пораділи один за одного. І з святом вас!
Запрошуємо шостий клас, будь ласка, до виступу.
Ровесники, ровесниці, дівчата і хлоп'ята, гуртом співать чудесно нам, гуртом книжки читати. Дівчата, хлоп'ята, хлоп'ята, дівчата, так хорошо в класі у нас. Ми дружно всі разом вчимося і будем дружити весь час. Ми дружно всі разом вчимося і будем дружити весь час. Дзвінок нас кличе весело, сусіди ми по партах, ровесники, ровесниці, дівчата і хлоп'ята. Дівчата, хлоп'ята, хлоп'ята, дівчата, так хорошо в класі у нас. Ми дружно всі разом вчимося і будем дружити весь час.
Ми дружно всі разом вчимося і будем дружити весь час. Ровесники, ровесниці, дівчата і хлоп'ята, ми дружимо і приспів цей нехай звучить спочатку. Дівчата, хлоп'ята, хлоп'ята, дівчата, так хорошо в класі у нас. Ми дружно всі разом вчимося і будем дружити весь час. Ми дружно всі разом вчимося і будем дружити весь час.
Багато є в школі предметів, і всіх їх приходиться вчити. Без них не прожити у світі, не варто незнайкою жить.
Навчання – це нелегкий труд, достойний слави і пошани.
А добре вчитись – це означає багато читати і знати, не боятися складних завдань, думати, міркувати. Бо ми твердо переконані, що школа – це праця, школа – це знання, школа – це перемоги.
Отже, урочисту церемонію вітання і нагородження переможців розпочинаємо.
Здібні, талановиті люди в будь-якому суспільстві є його локомотивом. Саме їхні, їхніми інтелектуальними зусиллями забезпечується прогрес суспільства, плодами якого користуються всі.
Обдарована дитина – це дитина, яка вирізняється яскравими, очевидними, інколи визначними досягненнями або має внутрішні задатки у певному виді діяльності.
Отже, перша номінація – переможці районних олімпіад. Запрошуємо на сцену сьомого класу Кляниченка Олександра, восьмий клас Жиленка Катерину та Копота Владислава, дев'ятий клас Нестеренка Владиславу і Базилевич Ольгу, десятий клас Максимовська Вячеслава, Степаненка Анастасію і одинадцятий клас Грудину Юлію. Для нагородження запрошуємо директора Резнікову Світлану Анатоліївну.
Ви бачите, що не всі у нас сьогодні учні присутні на цьому е, заході, але я хочу сказати про те, що е, ці, е, у нас сім учнів є призерами районних олімпіад. Е, команда біології у нас зайняла друге